4 листопада у Рівному відбудеться сесія обласної ради. Які питання розглядатимуть, а що не увійшло у порядок денний, знає Павло Невесенко. Він побував на президії обласної ради напередодні сесії.
Є речі, які не змінюються, а саме урочистості. Без них не обійшлася і президія Рівненської облради. Андрій Карауш офіційно вручив посвідчення своїм заступникам.
Кучеруку Миколі Герасимовичу.
Дякую. Дякую.
Посвідчення заступника голови обласної ради Ундюру Віталію Олександровичу. І посвідчення заступника голови Рівненської обласної ради Свисталюку Сергію Анатолійовичу. Дякую.
Перед початком чимало питань виникло до президії і головуючого у Сергія Кондрачука. Той зауважив, чому на ній присутній не увесь склад, зокрема і ті депутати, яких виключили з однієї із фракцій. Наголосив на юридичних аспектах цієї проблеми, провів паралелі із своїм звільненням з крісла голови обласної ради.
Хотілося б розуміти правову позицію, чому ми таким чином наших колег десь даємо можливість порушувати їхні права перед виборцями їхніми, якось аж мені незручно. В матеріалі юридичному і от чому, колеги, ви мене звільняли на сесії? Не президент, напевно, так було б простіше, не Верховна Рада, а ви, депутати. Напевно, тому що й ви мене призначали.
Потому президія перейшла до питань, які розглянуть чи не розглянуть на майбутній сесії облради. Переважно це господарські питання, оптимізація структури закладів соцсфери, кадрові рішення по призначенню керівників комунальних закладів та питання щодо постійних комісій облради. Дискусійне було звернення депутата Романа Стасюка до керівників всіх рівнів та адміністрацій стосовно нарахування премій керівництву на період воєнного стану. Радикал хоче, аби ці премії зняли усім чиновникам.
Під час війни, коли люди страдають, а ви не хочете це питання навіть винести на розгляд сесії, ну трошки побійтесь Бога, люди добрі. Є депутат, має право подати проект рішення, і сесія має визначити. Ви можете зараз на президії не проголосувати, не підтримати, пояснити виборцям, чому ви це зробили, або подати на сесію і знову ж таки не проголосувати.
І ось тут вийшов невеличкий колапс. Це питання не набрало достатньої кількості голосів, аби його розглядали на сесії, та водночас, щоб його зняли з розгляду. За регламентом останнє слово, чи виносити це питання, залишилось за головою облради Андрієм Караушем. Останній вирішив, аби депутати розглянули це звернення на засіданні. Не розглянуть на сесії звернення обласної ради до центральних органів влади щодо захисту громадян від енергетичного колапсу. Андрій Карауш пояснює Чому.
Всі ми розуміємо, що останні трьохтижневі атаки росіян, нашого ворога на об'єкти критичної інфраструктури і так довели до колапсу. Тому вважаю, що категорично не час і недоцільно такі звернення, оскільки ми маємо навпаки об'єднатись, згрунтуватись і пройти цей складний час, коли наша інфраструктура енергетична пошкоджена.
Найближча сесія Рівненської обласної ради відбудеться цієї п'ятниці, 4 листопада. На ній депутати мають розглянути більше 50 питань. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.